Привіт, мої малята! Сьогодні я розкажу вам незвичайну казку, звідки прилітають сніжинки. Отож, сідайте і будьте слухняними та уважними. Софійка ніяк не могла заснути. Матусю, а звідки прилітають до нас такі маленькі сніжинки? Я розкажу тобі, звідки вони прилітають, відповіла мама. У далекій країні, серед холодних крижин, у сніжно-білому замку живе біла фея, маленька сніжинка. У неї є друзі – сніговий слон і снігова ягничка. Протягом весни й літа сніжинка пряде срібну нитку з пухнастої вовни ягнички. Вона робить мереживні біленькі пухнасті шубки. Сніжинка кладе їх до великої крижаної скрині. Настає зима. Фея дістає зі скрині білу шубку і починає її струшувати. З пухнастих візерунків шубки летять снігові зірочки. Допомагає сніжинці сніговий слон. Він щосили дмухає своїм хоботом, і сніжинки розлітаються по всій землі. І так триває всю зиму. Малята, ну що, сподобалася вам казочка? Намалюй удома сніжинку та її друзів такими, якими ти уявляєш. Бувай здоровий! До нових зустрічей!